Добрий ранок, добрий ранок, хлопчики, дівчатка. Добрий ранок, добрий ранок, наші всі малятка. Рано вранці ви проснулись і батькам ви посміхнулись. Добрий ранок, добрий ранок, наші всі малятка. А тепер, а тепер дружно ми заграємо. А тепер, а тепер пісню заспіваємо. Осінь наша вже на дворі, овочі усі в коморі, гарно з ними ми пограєм, овочі всі позбираєм.
А зараз я пропоную вам пограти музично-ритмічну гру "Веселі овочі". Плескаємо ритм разом.
Що за музику я чую? Осінь нам дає наказ. Усі овочі танцюють та запрошують і нас.
Дітвора на грядку йде, бачить, морква там росте. Ти, морквинка, вибігай і малят порозважай. Дітвора на грядку йде, там капуста росте. Ти, капуста, вибігай і малят порозважай. Дітвора на грядку йде, бачить, редька там росте.
Редиска вибігай і малят порозважай. Дітвора на грядку йде, огірочок там росте, огірочок вибігай і малят порозважай. Дітвора на грядку йде, там картопелька росте, ти, картопля, вибігай і малят порозважай. Дітвора на грядку йде, бурячок там росте, бурячок мерщій вставай і малят порозважай. Дітвора на грядку йде, там квасолька росте, ти, квасолька, вибігай і малят порозважай.